Виконуємо номер 1130 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Різниця чисел мінус 1 друга і мінус 7 вісімнадцятих. Завдання друге. Різниця чисел 3 четвертих і мінус 7 восьмих. Завдання третє. Різниця чисел мінус 5 шістнадцятих і 7 дванадцятих. Завдання четверте. Різниця чисел мінус 7 дванадцятих і мінус 8 п'ятнадцятих. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Наше зменшуване мінус 1 друга. Додаємо до мінус 1 другої число, протилежне до мінус 7 вісімнадцятих. Це буде 7 вісімнадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 18, додатковий множник 9. Маємо мінус 9 вісімнадцятих додати 7 вісімнадцятих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9 вісімнадцятих відняти 7 вісімнадцятих. Отримаємо мінус 2 вісімнадцятих і скорочуємо на 2, буде мінус 1 дев'ята. Завдання друге. Наше зменшуване 3 четвертих, від'ємник мінус 7 восьмих. Додаємо до зменшуваного число, протилежне до мінус 7 восьмих. Це 7 восьмих. Спільний знаменник 8, додатковий множник 2. Маємо 6 восьмих додати 7 восьмих. Отримаємо 13 восьмих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 13 ділимо на 8, неповна частка буде 1, в остачі 5. Отримали 1,5 восьмих. Завдання третє. Наше зменшуване мінус 5 шістнадцятих, від'ємник 7 дванадцятих. Додаємо до зменшуваного число, протилежне до 7 дванадцятих. Це мінус 7 дванадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 48, додаткові множники 3 і 4. Маємо мінус 15 48 додати мінус 28 48. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус і додаємо їх модулі. 15 48 додати 28 48 буде 43 48. Отримали мінус 43 48. Завдання четверте. Наше зменшуване мінус 7 дванадцятих, від'ємник мінус 8 п'ятнадцятих. Додаємо до зменшуваного число протилежне до мінус 8 п'ятнадцятих. Це 8 п'ятнадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 60, додаткові множники 5 і 4. Маємо 35 шістдесятих додати 32 шістдесят, 32 шістдесятих. Більше модулю від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 35 шістдесятих відняти 32 шістдесятих маємо 3 шістдесятих мінус 3 шістдесятих. Скорочуємо на 3, буде мінус 1 двадцята. Номер 1130 виконано.